Я є Всесвіт, ти є Всесвіт, ми є Всесвіт, Всесвіт я.
Академія квантових знань «ВсесвітЯ», Академія для Землі, Галактики і Всесвіту, місце, де даються квантові знання про світобудову, де втілюється план Творця по створенню нової реальності, де панує любов і творчість, місце, де максимально розкривається ваш потенціал для виконання завдань цього втілення, представляє лекцію-подкаст від Господа Майтрея. Хто такі зіркові душі? Зіркові душі – це ті, хто приходить на Землю з інших світів, з інших зіркових систем. В їхній духовній ДНК закодовані спогади про інші виміри, планети, цивілізації. Ці душі пройшли довгі цикли розвитку в інших місцях Всесвіту і тепер обрали втілення тут, щоб допомогти Землі в перехідний час. Зіркові душі приходять з місією. У кожного вона різна. Місія зцілення, пробудження інших, зміна свідомості. Їхнє завдання – нагадати людству, ким ми є насправді, істотами світла, творцями реальності, мандрівниками у безмежному океані космосу. З дитинства вони відчувають, що Земля не їхній справжній дім. Вони задають питання, як створений Всесвіт, чи ми одні у ньому, що є за межами смерті. Їх тягне до езотерики, стародавніх знань, космічних історій.
Також їхня особливість – це гостре відчуття чужих емоцій, реагування на несправедливість, можуть плакати від краси чи болю світу. В зв'язку з відкритим каналом доступу до джерела це талановиті та творчі душі, чітке відчуття своєї місії, що я тут не просто так. Пробудження цих душ може бути дуже болісним через події, які змінюють їх життя. Втрати, невиліковні хвороби, глибокий духовний досвід, зустрічі з вчителями, містичні сни. Зіркові душі зберігають зв'язок зі своєю зірковою сім'єю, навіть якщо свідомо цього не пам'ятають. Дехто з них отримує послання через сни чи інтуїцію від цивілізацій, які допомагають їм на відстані. Таких цивілізацій, як Плеяда, Сіріус, Кассіопея, Арктур. Земля переживає перехід, зміну вібрацій, розширення свідомості. У цей час сюди прийшло багато душ з інших систем, щоб підтримати процес. Вони створюють нові спільноти та отримують знання про методики очищення, відкриття серця, можливість чути свою душу, зцілення, тобто допомагають людям прокидатися від сну забуття. Навчіться чути своє серце. Ваша інтуїція – це прямий канал до вашої істинної природи. Будьте в гармонії з собою та своїм тілом. Піклуйтесь про своє тіло. Ваше тіло – це корабель, через який ми подорожуємо. Оточуйте себе своїми людьми. Спільноти однодумців дають підтримку і сили, натхнення для розвитку, можливість досліджувати себе.
Ви тут, щоб світити, щоб своєю присутністю, словом, дотиком чи творінням пробуджувати серця та творити новий світ. Ваш порадник Майтрея. Цю лекцію прийняла і передала Світлана Андрійченко. У текстовому повідомленні під цим відео ви знайдете посилання на наш телеграм-канал. Тут ви знайдете однодумців, щоб ділитися досвідом і дискутувати. На нашому каналі щотижня ми публікуємо ченелінги, практики медитації, афірмації, вірші, пісні, проводимо прямі ефіри, які допоможуть вам відкрити себе, розкрити свої здібності. Приєднуйтесь до наших навчальних курсів, анонси яких ми публікуємо на наших каналах. Курси «Відкриття потоку» і «Любов як найвища точка творіння» від Вікторії Крупи, «Квантове зчитування енергополя» від Ірини Корнієнко, «Подорож в серце» від Олександра Достовалова відкриють, перетворять і розширять ваш потенціал і вашу реальність. Якщо вас зацікавила ця інформація, як з нами зв'язатися, ми вкажемо в інфобоксі до цього відео. Підписуйтесь на наші канали тут і в Телеграм. Залишайтеся на зв'язку, щоб отримувати інформацію про події на нашій планеті, в нашій галактиці і Всесвіті з першоджерела.
Я є Всесвіт, ти є Всесвіт, ми є Всесвіт, Всесвіт я.